Хліб для щенят. Роздуми над Божим Словом на четвер п'ятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус попрямував у землі Тирські і Сидонські. І, ввійшовши в дім, Він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла й припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Дозволь спершу, щоб наситилися діти, бо недобре забрати хліб дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти від того, що є для дітей». І він сказав їй: «За це слово іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї. Недобре забрати хліб дітей і кинути щенятам, каже Ісус, випробовуючи віру Сирофінікійки. Вона відповідає, що добре й те, коли щенята їдять крихти зі столу дітей. Віра жінки визволяє силу Господа, який каже: «За це слово іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Слова тієї жінки повні покори та віри. Вона не засмучується, а визнає свою слабкість і милосердя Отця. Сьогоднішній уривок з Євангелія повністю стосується синівського хліба. Як сини його змарнували, то щенята збирають. Насправді це порівняння пояснює, чому спасіння від Ізраїля, народу дітей Божих, переходить до язичників, яких юдеї називали псами. Ніхто не може спастися власними силами, з допомогою свого досвіду людського чи релігійного. Спасіння є любов'ю. Ніхто не може любити сам із себе. Любов – це завжди дар когось іншого.
Хліб життя сина є самовідданою любов'ю Отця, його даром. Хлібом синів є син, який дає нам своє життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.